Усім вітання! Мене звати Володимир, вітаю на власному каналі. Тепер у мене є два Мерседеси. Один універсал, другий седан. Як ви думаєте, на якому автомобілі я тепер їжджу? На седані чи на універсалі? Вгадайте. Більшість з вас говорять, що якщо Мерседес, то має бути седан. І, чесно кажучи, мабуть, я так само думав до того моменту, поки я не придбав універсал. І седан практично зараз постійно стоїть, я на ньому не їжджу, а їжджу завжди на універсалі. Практична сторона універсала, вона дає про себе знати, і скажу так, що про універсал щось говорити можна лише після того, коли його придбаєш і на ньому поїздиш. Питання зручності, питання універсальності до різних ситуацій. Універсал виграє однозначно в усіх питаннях по відношенню до седану. Седан машина красива, я спорити з цим питанням не буду, але в плані практичності вона дуже сильно поступається універсалу. Сьогодні спробую вам розповісти, чому саме так. Чому саме універсал для мене став тим автомобілем, яким я користуюсь щодня. Поїхали. Ну, звісно, самим більшим плюсом даного автомобіля це є його багажне відділення. І, мабуть, навіть не в тому розумінні, як зараз, як ми звично звикли використовувати, тому що дійсно тут місця набагато більше, ніж в седані, а мабуть, трішки в іншому аспекті. Це авто дуже гарно використовувати для подорожей і для сім'ї з трьох чоловік, наприклад, як в мене, я, дружина та мала дитина віком чотирьох років. Дивіться, що можна з автомобіля зробити. І тепер ми бачимо повнорозмірне, гарне спальне місце для сім'ї з трьох людей. Вже в даному автомобілі доводилось мені ночувати, і скажу, що тут досить комфортно. Ось так, власне, я поміщаюся в даний автомобіль, тобто я лежу на весь зріст, і у мене вистачає місця. Збоку повністю теж хтось може поміститися. Місця достатньо, дуже багато. Ширина е, спального місця на рівні сидінь складає метр тридцять чотири. Тобто довжина метр вісімдесят сім, метр тридцять чотири тут де сидіння і метр десять де багажне відділення.
А що ще потрібно? І знаєте, це економія, економія ваших коштів. Наприклад, якщо ви їдете до сім'ї на відпочинок, і вам потрібно зробити десь проміжну точку, трішки поспати, відпочити. Це досить гарний варіант, щоб не тратити кошти, а можна стати на будь-якому паркінгу та просто поспати. Дійсно нормально поспати. І цей автомобіль це вам дозволяє робити. Дехто скаже, що придеться десь там речі переставляти або ще щось. Ну, це питання досить легко вирішується. Купляється аеробокс, який ставиться зверху на релінги. І, в принципі, більшість багажу можна перевозити у ньому. Повертається все досить легко назад. Зачекайте хвилинку. Є лише одна проблема незручності, коли ви будете розкладати чи, чи складати. Це ремні безпеки, які будуть попадати за ось цю планку, тобто шторку. І вам потрібно буде ось так зробити. І все. Тепер повертаємо це місце. І це ще не всі плюси універсалу. Якщо ви, наприклад, теж їдете в якійсь дорозі, і у вас є мала дитина, а зазвичай, коли є мала дитина в сім'ї, це завжди необхідно якусь річ дістати з багажника, тому що воно все в салон не поміщається. І відповідно, якщо у вас універсал, не закривши шторку, можна вільно мати доступ до будь-яких речей, які є у багажному відділенні. Тобто по доступу, по комфорту це набагато краще. Коли вам нема необхідності вставати, зупинятися та доставати з багажника ті речі, які вам стали необхідні під час дороги. Для мене плюси універсалу це очевидні. Власне, вам вирішувати, що для вас краще, універсал чи седан. Але оці плюси, які я виділив, для мене вони є основними. А в іншому Мерседес це є Мерседес. Власне, якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!